Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американські медіа стверджують, що український президент Володимир Зеленський може бути запрошений на Аляску того самого дня, коли там буде відбуватися саміт президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації. Офіційного підтвердження цієї інформації поки що немає, як і немає розуміння формату, в якому Зеленський буде присутній під час перемовин російського і американського очільників. Раніше американська сторона пропонувала Путіну провести трьохсторонній саміт Трампа, Путіна і Зеленського. Однак російський президент у властивій йому манері проігнорував цю пропозицію Дональда Трампа. Це взагалі тактика Путіна – не помічати пропозицій або ультиматумів Трампа, які є йому неприємними, але висувати ініціативи іншого характеру, на які Трамп погоджується, таким чином створюючи для Путіна додатковий час для можливості маневру. Так вже було у травні цього року, коли, здавалося б, європейські лідери і український президент узгодили із президентом Сполучених Штатів ультиматум Путіну щодо припинення вогню та можливі санкції в разі, якщо російський президент не пристане на цю пропозицію. Путін взагалі про цей ультиматум не згадав, однак запропонував відновлення імітованого переговірного процесу у Стамбулі, яке ні до чого не призвело. Однак Трамп погодився із цією ініціативою і наполягав на тому, щоб українська делегація взяла участь у перемовинах. Про жодні санкції проти Росії Трамп тоді так і не згадав. Зараз у серпні повторюється та сама ситуація. Путін фактично деактивізував ультиматум Трампа і щодо 50 днів, і щодо 10 пропозицію зустрітися із американським президентом. Ніяких нових санкцій проти Російської Федерації, якими погрожував Дональд Трамп, так і не було запроваджено. Немає санкцій і проти енергетичних спонсорів Російської Федерації, які своїми закупівлями російської нафти дають Путіну можливість продовжувати війну стільки, скільки російському президентові заманеться. Ба більше, такі країни, як Китай, офіційно підтверджують, що будуть купувати нафту з Росії, якими б не були методи тиску з боку Сполучених Штатів. А запровадження мит проти Індії на цьому тлі виглядає швидше використанням Трампом теми російсько-української війни для економічного тиску на країну, яка донедавна була стратегічним партнером Сполучених Штатів, а зараз на тлі необачливої політики Дональда Трампа стрімко наближується до Російської Федерації і Китаю. Виникає ще одне Очевидне логічне запитання. Якщо Трамп весь час говорить про те, що безпеку в Європі мають забезпечувати європейці, чому на перемовинах, які будуть стосуватися саме безпеки у Європі, не має бути ані президента України, ані європейських лідерів? І якраз сьогодні очільники Європи, президент Франції Еммануель Макрон, федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн звернулися до Трампа із відкритим листом, в якому наполягають на обережному ставленні до пропозицій Путіна і на узгодженні позицій з Європою. Сам факт появи такого публічного звернення є доказом того, що вчорашня зустріч на рівні радників з питань національної безпеки у Лондоні, під час якої з боку Сполучених Штатів був присутній віце-президент країни Джей Ді Венс, не досягла потрібного результату, незважаючи на всі оптимістичні коментарі після її завершення. Тому що якщо б потрібний результат був, і якщо б американську адміністрацію вдалося б у чомусь реалістичному переконанні, європейським лідерам не довелося б звертатися до Трампа із публічним листом, пов'язаним із ситуацією напередодні російсько-американської зустрічі на вищому рівні. Тим більше, що з кожним новим днем підготування цієї зустрічі стає абсолютно очевидним, що російська сторона ані на йоту не відмовилася від так званих максималістських вимог. Ще кілька місяців тому і державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, і інші представники американської адміністрації підкреслювали, що завершення російсько-української війни можливо тільки в разі, якщо Росія від цих самих максималістських вимог відмовиться. І тут виникає досить логічне питання: а чому ж тоді Трамп має зустрічатися з Путіним, коли Путін не збирається від них відмовлятися? Коли стає очевидним, що навіть тематика обміну територіями, про яку заговорили після повернення Стіва Віткоффа з Москви, стала звичайнісіньким блефом з боку російського політичного керівництва. Ну, по-перше, тому що обмін має відбуватися на українській землі, в рамках міжнародно визнаних українських кордонів. І фактично Росія могла б з Україною обмінюватися українськими ж територіями. А по-друге, тому що Росія, як ми всі з вами прекрасно знаємо, не збирається відмовлятися ані від кілометра загарбаного. Якщо навіть уявити собі ситуацію, в якій Трамп примушує після зустрічі з Путіним Україну відмовлятися від своїх територій у Донецькій області нашої країни, то абсолютно наївно думати, що Росія відмовиться від загарбаних територій у Херсонській і Запорізькій областях, адже росіяни захоплювали їх не просто так, і навіть не просто як плацдарм для окупації нових українських територій. І Запорізька і Херсонська області, як і інші окуповані регіони України, створюють для Путіна так званий міст до окупованого Криму, міст по суходолу. І цей міст є для російських збройних сил набагато більш вигідним маршрутом, ніж дорога по Кримському мосту, побудованому невдовзі після анексії Криму і Севастополю Російської Федерації. Це також треба усвідомлювати, коли ми говоримо про ситуацію, що складається напередодні перемовин Трампа і Путіна. Тому виникає досить просте питання: а на що сподівається Трамп? Чому він готовий до зустрічі, яка може стати для нього справжнім політичним фіаском? Адже є абсолютно очевидним, що про що б він не домовлявся із російським очільником, умови, які будуть узгоджені так, щоб не враховувати інтереси України і європейських держав, навряд чи будуть сприйматися як серйозна спроба завершити російсько-українську війну. А від тематики російсько-української війни Трампу все одно не вдасться відкараскатись, враховуючи ту ситуацію, в якій знаходяться Сполучені Штати з точки зору громадської думки і ставлення більшості американців до Росії як агресора у цій війні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Баймі і Коло, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!